Молодиці, ходімо та заквічаємо бабине Купайло.
Ходімо, ходімо. Василино, а де ж це твій Степан?
Ой, молодиці, пішов ще зранечку вирубати гіляку з бузини нам на гільце. Десь немає. І де це він пропав? Вже десь повинен бути. Повинен вже Ходімо, може, десь по дорозі і зустрінемо його.
Де ж це він пропав?
То гукайте його скоріше, щоб купайло вирубати, а то поприходять ті жабохапи і купайла не вберемо.
Так, так. Тітко Явдохо, то ж не жабохапи, а хлопці з дівчатами.
Все одно жабохапи.
Подивіться, молодиці, он де Степан уже йде.
О, слава Богу, дочекали.
Доброго дня, жіночки!
Доброго здоров'я!
Дивіться, яке я вам гарне купайло вирубав, а?
Дуже гарно! Зараз ми його заквічаємо та почіпляємо на нього все зле, всю нечисть та спалимо в вогні.
Та всю нечисть, та негаразди, все почіпляємо на нього.
Тітко Марія, а розкажіть нам про бабине Купайло і як правильно його квічати.
О, то розкажіть, розкажіть, а то ми ще й не знаємо.
Бабине Купайло справляли молодиці та чоловіки з обіду. Господар вирубував гіляку з бузини, чіпляв на верхівку квітку житнього колося, щоб життя було гарне та довге. Бо казали колись старі люди, що хто першим зломить з бабиного купала квітку, то 100 років жити буде. А потім кожен чіпляв все зле та нечисте, що в кожного є в житті, на це купайло, щоб очиститись від нього на цілий рік і бути здоровим. Тоді господар брав цю гіляку і кидав в купальський вогонь. І разом з ним згорало все зло.
О, треба собі так зробити.
То давайте і ми так зробимо.
Давайте, молодиці, квітку, хто скоріше, зривайте квітку. Давай, зривайте, молодиці. О, дивіться, тітка Марія квітку зірвала. Дівчата, молодець, 100 років буде жити.
Буде жити 100
Ходімо та й будемо вбирати гільце.
Давай.
Ой, дядьку Степане, вирубай гіляку, вирубай гіляку з бузини, Та й будемо бур'яном квічати, бабине Купало ми. Та й будемо бур'яном квічати, бабине Купайло ми.
На бабине Купайло слабість і заздрість. Іди, Варвара, мені поможеш. Щоб бути здоровою і щоб ніхто мені не заздрив. Давай, Варюша, Варвару вчепимо. Чіпляєш, помагай бабі.
Я чіпляю сварку та бійку, щоб була злагода в сім'ї.
От добре.
Щоб був мир та злагода, щоб було здоров'я у всіх, щоб закінчилась війна і щоб повернувся до нас мир.
А я разом з будяками чіпляю ще й півгока горілки, щоб мій Василько мене не бив, не лаяв і мене господиною називав.
О, то чіпляй.
О.
Та невже можна таку цілющу воду та вогонь кидати, га? Може, ми її з Трохимом зволимо?
Ага. Ні, набридла мені вже ця пиятика.
А я вчепила на Купайла все зле та нечисте, щоб одійшло від мене.
Ой, молодиця, а що зі мною сталося?
А що там таке? Що було? Розказуйте.
Ось іду я по воду, та й спіткнулась, та й побила нові відра. Свекруха вже цілий тиждень висить на воротях і всіх, хто не йде, показує те побите відро. Ще й приказує: бачите, люди добрі, яку невісточку маю, де не ходить, там і спить. От і побила новісіньке відра. Можна, Степане, я почеплю оце побите відро, щоб вона вже з воріт злізла та й мені не лаяла?
Можна, все можна. Можна навіть свекруху в відро посадити. Треба тільки могрич добрий поставити.
О, так, так.
Оце тобі, Оленко, так вийшло, як оті пісні петрівчанські співаються.
Коротка нічка, Петрівочка, не виспалася невісточка, ішла по воду, задрімала, зашпортнулася та й упала, та й за пеньочки сухесенькі побила відра новесенькі, побила відра новесенькі, та ще й колінця білесенькі.
Дядьку Степане, а можна повісити зраду та невдачу на бабине Купайло?
Можна, чом не можна? Треба тільки могрич добрий, щоб був.
Ніяк не можу оженитися. Як тільки діло йде до весілля, то одразу хтось дівку забере.
Ну, ти подиви.
Казала мені Христя, як почепила все на бабине Купайло, то одразу заміж вийшла.
То чіпляй мак, і хай буде по дому все так.
То чіпляй, давай.
Чіпляй, ти, може, і оженишся до осені.
Спасибі вам.
Полин і кропиву, терен з будяками почіпляєм на гіллячки. Відженемо нажиті роками всяку неміч і болячки. Відженемо нажиті роками всяку неміч і болячки.
А тепер понесемо Купайло до вогню, спалимо його і очистимося на цілий рік.
Ой, дядьку Степане, спалимо Купайло, спалимо Купайло у вогні. А ми Бога всі попросим гарно, нам вернуть літа молоді. А ми Бога всі попросим гарно, нам вернуть літа молоді.
Згинь, старість, і спалися, до нас молодість вернися. Згинь, старість, пропади, щоб здорові всі були.
Згорить у багатті лихо із бідою, слабості свої болячки. Може, дасть Бог, вернеться здоров'я, молодії наші роки. Може, дасть Бог, вернеться здоров'я, молодії наші роки.